Без яких навичок ви не зможете створити свій власний бізнес? Перша навичка — продавати. Вам треба вміти продавати. Ви на початку бізнесу повинні бути найкращим продавцем, бо ви один в своїй компанії. Навчіться продавати. І це дуже важливо. Без цього нікуди взагалі. Друга — маркетинг. Ви повинні розуміти основи маркетингу. Взагалі, що це таке, як залучати клієнтів і як їм потім продавати. Ви повинні з цим розібратися. Третє — управління людьми. Ви повинні навчитися адмініструвати процеси і управляти людьми. Це звучить просто, але на ділі це дуже важко, бо треба бути лідером, треба знаходити спільну мову з кожним членом команди і загальному тримати продуктивний емоційний фон. І четверте, ви повинні бути візіонером. Вам треба навчитися створювати візію, бачити майбутнє, дивитися в завтрашній день і цей завтрашній день транслювати своїй команді або собі, якщо ви один на даному моменті. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, тут більше про бізнес та розвиток бізнесу.